Наліво.
Вліво. Вліво їдемо.
Продовжуйте рух 27 кілометрів.
Самольоти клас. На воді.
Можна. Їдь, вот там спускайся влево. Правильно чи ні? А ну, заїжджай, сейчас я скажу. Ну да, туда по идее, да.
Красна порода. Красна порода. Сьогодні будемо пробувати на таку рибку силиконову, сразу з крючочками вона йде. Щучка типа. Залізли ми сюди, ось де дамба. Тут дуже велика глибина. Нема ніде нікого. Вон тільки мишко ловить віри. Будемо пробувати щось піймати. Купила собі таку удочку все. З сигналізатором. Ну, щось таке сигналізатор. Ось його левел. Ну, сразу мені що понравилось, що крепке таке удилище з великими тими кольцами. І сразу мощна така катуха. Алюминиевая, правда. Тут такое комбинировано, не металлическое. И сразу леска была намотана, то 80 доларів. І, в принципі, вона така легенька. О! Есть! Алина! Есть! Правда, маленький щупик.
Манюнька?
Манюнька.
А у вас ножничок, ти їх положила в ту сумку, да? Там, де вода в Міші? Ножнички, да?
Ножнички тут.
О, супер.
Так вона не випускає, падла. А, сфоткай. Воно ще й за цей. Зацепив хтось, чи вона сама десь побилася.
І вудку, що він брав, теж наліво.
Да.
Ось тут таке каміння, ось ліземо. Ось тут порибачу. Тут більш спокійна вода, може тут лучше клюватиме. Вода така прозрачненька. Далеко особо не треба закидувати, я так поняла. Тут вони в камінні сидять всі і чекають на рибку.
Сідай тут. Сідай вже. Сідай, не бійся. Чуєш? Ну. Ох, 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 ох! Вау! Вау! Вера! Вера! Yes! Вау! Клас, беремо!
Ні.
Да!
Вона спортиться, поки ми доїдемо.
Мусінка! Ух!
Ну хай йде. <laughs>
Ану, тримай Мусю.
Дай мені її в руки. Це щас її сфотне мене.
Тримай її, добре. Щука поцікавіше, ніж сом.
Ну, взагалі, на хищника цікавіше ловить.
В неї зубки такі, я не скажу, не маленька вже риба. Ох, хорош. Муся, ти це бачила? Запутав. Воно.
Вона сидить отут, а падла, і не дає мені покою.
Боже, карася.
Вона якби рязка не цеплялася, вона б її атакувала постійно. А так вона рязку бачить і вона лякається рязки. Вона настоящу рибу рязка не накрутиться.
Ну що, піймав чи що?
Не знаю. Десь ходить там, де риби немає, я не знаю, де він там ходить.
Ну, вони раколовочку хочуть.
Раки ловляться вночі.
Ну, це так.
Я не знаю правила по поводу раків. По-моєму, їх їсти треба прямо біля річки.
Так.
О! О! Давай, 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 сюди її.
Оба.
Ось.
Піймала, я ж казала, що я її піймаю все-таки.
Мусенька, ти бачиш?
Сразу, сразу на два крючка.
Ось, Міша. Давай. Уже друга. Щука, щука.
Зараза, сразу два крючка глотнула.
Що? Сука. Та рибка. Ось я. Та лиш би сховатися десь. Сховалася би десь. Десь, щоб...
Коли пальці не прокусила мені.
Да, щоб твої пальці вона больно кусає. Але хороша.
Кидай її в водичку, бо в неї он кров іде. Вона два крючка заглотила. Так.
Я знала, що я побачу. Зараз піду. Ні, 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 давай, давай, пішла, пішла.
Ну прикольно так в скалах, да, як вирізали дорогу.
А як вони височенькі? Ні-ні-ні, скали височенькі, якщо і дорогу пішли від.
Як по тунелю їдеш. З каміння.